Любі мої друзі, усім усім великий-великий привіт! Ми неймовірно раді вас вітати. Ну що, мої сонечка, в нас тільки що була неймовірна зустріч з паном Сашком. Ви розслабилися і дізналися багато нових історій, але зараз ми маємо трошечки поспівати. І для цього ми запросили нашу улюблену Любов Іванівну. Тож, давайте поспіваємо.
Добрий вечір, мої любі дітки, молодь, батьки. Дуже рада бачити наших батьків також. Альонушку бачу, Олександра, ой, Ярославчика Смаля бачу з мамою і навіть з татом бачу. Ярославчика давно не бачила, знаю, що дивився на записах, але дуже рада тебе вітати. Пантелеєв Ярославчик. Ось дві сестрички у нас сидять, да? Писаренко, мабуть, да? Це ви, дівчатка? Альонушка Пількевич, Саша Чапля, Дариночка, так, Валюшка, Евеліночка, Міша Бойченко, Варічка, включай камеру, щоб те всі бачили, Злата, Олексійко, ну вас, як завжди, дуже багато. Підключай, ще дітки до, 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 долучаються до нас. Ну, а ми не будемо гаяти часу і будемо одразу починати, тому що у нас сьогодні дуже багато справ. Я для вас сьогодні підготувала, так, дякую, бачу ваші листочки, підготувала цікаве заняття. Отже, сподіваюся, у нас все сьогодні вийде. Тож сідаємо рівненько і давайте спочатку привітаємося, як завжди. Увага, де, де ваші рученятка? Давайте, Валючка, помагай мені. Всі, хто знають наше привітання, допомагаємо і співаємо разом зі мною. Не тільки показуємо, а й співаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Помахали, помахали, помахали мені. Так, ну що, приготувалися, ще дітки до нас долучаються, ще нас додається, додається багатенько діток, тож починаємо.
З кожним днем ми все більш ближче і ближче е, трошечки долучаємося, підходимо до найулюбленішої, я думаю, пори року усіх людей, і діток, і дорослих, це весна, коли все розквітає, коли тепло, коли сонячно, коли квітки, квіти нам дарують свої е, такі бутони красиві, коли травка, травичка з'являється. І от кожним днем ми наближаємося до нашої весни. І от я вам запропоную зараз е, виконати вправку нашими долоньками, яка називається «Весняний годинничок». Ви цю вправку знаєте, ми дуже багато нашими ручками багато чого робили, а саме в цьому творі ми все-все, що робили, будемо підсумовувати і будемо, будемо дуже уважні і будемо наслідувати музику, будемо слухати музику і йти за музикою. Ось такий у нас був годинничок весняний. Ну що, я сподіваюся, така музика, вона дуже світла, така чиста, вона, бачите, про таку, така прямо святкова наче музика. Я сподіваюся, що вона настроїла нас на такий романтичний лад. А зараз я вас запрошую всіх до паперового оркестру. Ми з вами на музичній терапії. Я вас просила підготувати листочок. Я бачу, вже мені махає, он Сашенька махає, так, дівчатка бачу, всі підготувалися. В мене всі гарно готуються до занять. Можливо, у кого немає під рукою, візьміть е, будь-який листочок, можливо, газетка в когось поряд, можливо, кольоровий папір. О, всі підготувалися, я бачу, в усіх є. Пам'ятаєте, да? Хто до мене ходить давно на заняття, той знає. Хто не знає, зараз ми повчимося. Беремо, дивіться, от так, отаким стану, да? Вертикально беремо папір і беремо за верхній вугол той, що ближче до нас. Беремо за кінчик, отак, як я. Неважливо, якою ручкою зараз, отак беремо за кінчик. І є два прийоми гри на цьому, на цій, на цьому аркушу паперу. Трусимо, отак, трусимо, трусимо листочок. Б'ємо двічі, дивіться, так долонькою по центру. Раз, два, ще раз. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, трусимо. Раз, два, три. І ще раз, увага, разом. І трусимо, б'ємо двічі, трусимо, б'ємо двічі, трусимо, трусимо. Раз, два, три. А тепер тільки трусимо на рівні нашої талії, а мужчини на рівні вашого пояса. Потрусили на рівні талії, на рівні грудей, на рівні плечей, на рівні вуха і над головою помахали, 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 високо, високо помахали. Зрозуміли? І ось такий у нас прийом гри. Запам'ятали, я сподіваюся? Давайте ще разочок без музики. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, трусимо. Раз, два, три. Увага! А тепер з музикою. Уважно слухаємо музику і повторюємо за мною. Альонушка, сідай рівненько, щоб я бачила твій листочок. Саша. Так, Ярослав. Трусимо.
Трусимо. Раз, два, три. Трусимо. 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 Раз, два, три. На рівні пояса. Грудей. Плечей. Вуха. Над головою потрусили. Помахали. І потрусили як дзвіночок, як спочатку. Трусимо. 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 Раз, два, три. І ще раз. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, трусимо. Увага! Трусимо. І кінець. Бам! Бам! Поміняли ручку. Тепер те саме з іншого боку. Бігом, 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 бігом всі. І тепер б'ємо іншою ручкою, тримаємо листочок другий. Все те саме виконуємо. Трусимо, трусимо. Раз, два, три. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, трусимо, трусимо. Талія, груди, плечі, вухо, над головою. І помахали, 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 як дзвіночки, і як спочатку. Раз, два, три, і ще раз. Раз, два. Потрусили. Потрусили. І кінець. Бам! Бам! Ну що, потрусили мені вашими інструментами? Ну що, получилось, дівчатка, хлопчики, так? І ось дивіться, отакий простий, звичайний аркуш паперу, який у кожного під рукою може, може бути для усіх нас музичним інструментом, шумовим музичним інструментом. І отакий у нас сьогодні був з вами злагоджений, гарний і такий дружний паперовий оркестр. Дякую, мої хороші, ви сьогодні неймовірні, як завжди, в принципі, як завжди. Ну, а тепер, мої любі, сьогодні всі пам'ятаєте, що сьогодні День закоханих. Да, в Європі і в нас в Україні святкується День закоханих. Звичайно, цей день прийнято вітати один одного. Чоловіки вітають жінок, жінки вітають чоловіків, дівчата, які зустрічаються з хлопцями, вітають хлопців, хлопці дівчат, дарують сердечка, так, гарні слова говорять один одному.
Мене також сьогодні вітали мої учні, дітки в вайбер групі, так? Я вас також, я спочатку думаю, чому мене вітають, але чому не привітати один одного з гарним світлим святом? І в мене для вас є подарунок, який підійде до будь-якого свята. І, звичайно, це подарунок музичний. Тож на наше свято, на День Святого Валентина, я вам дарую сьогодні нашу пісню, яка подобається всім, це точно. Я знаю, що вона подобається всім. І цю пісню, навіть якби у нас були звичайні заняття в класі, ви, у мене мої дітки, які ходять до мене постійно на заняття, просять її виконувати кожного разу, на кожному занятті. Подарую посмішку я тобі. Отже, давайте в це свято, в сьогодні вівторок, просто в цей гарний святковий такий день, просто в день звичайний. Я вам хочу це подарувати, ви мені посмішку подаруєте, а я вам. Тож сідаємо рівнесенько, цю пісню, я думаю, ви знаєте. Співаємо рівнесенько. Саша, допомагай, Ярослав, допомагайте мені, дівчатка, хто знає. Співаємо пісні. Саша Мотузка долучилась до нас. Да, Златочка, Олександр, Марго, давай, Марго. Да, ось ціла сім'я, у нас аж троє діток. Так, Євочка, долучаємося, співаємо разом. Показали мені ваші долоньки. Погладили долоньку.
На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, і бажаю щастя і добра.
Співаємо.
Подарую посмішку я тобі,
Ти мені у відповідь
і навколо мене радісний, веселий, і я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажають щастя і добра.
Співаємо разом.
Подарую посмішку я тобі,
Ти мені у відповідь посміхнись.
і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися,
Я і ти ще раз.
подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись.
Так.
І засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти.
І посміхнулися один одному, і мені. Не соромтеся, вітайте один одного, просто говоріть добрі, ніжні і лагідні слова своїм рідним, матусям, братику, сестричці чи татові, будь-кому, своїм улюбленцям домашнім. Не соромтеся, тому що, дякуючи нашим посмішкам, світ стає навколо нас добрішим, світлішим і радіснішим. Все залежить від нас, правда ж? Тож я рада, що ця пісня припала вам до душі і підняла такий настрій. Бачу, всі посміхаєтеся, молодчиночки. Бачу підняту ручку. Надюша Симиренко підняла ручку. Підписано так. Слухаю вас. Включіть, будь ласка, звук. Так, і Марго підняла, Ярослав підняв ручку, так. Я прошу допомогти нашим, нашій Дашеньці. Допоможи нам, будь ласка.
А ми Надюшу чуємо, тільки вона нічого не говорить.
Слухаємо.
Я хотіла сказати, що в мене в сім'ї є тато, мама і сестричка, більш нікого.
Так це вже багато, це прекрасно. Аж в тебе сім'я з чотирьох осіб, це прекрасно. Я дякую, так. Це треба один одному дарувати гарні емоції, посмішки і не соромитись. Дякую, Надюшка, так. Хто ще? Марго Давиденко, так.
Я, я хочу сказати, подя- е, подякувати за заняття. М, Я трішки запізнилася, але дякую за заняття і хочу вас поздравити з праздником. Бажаю щастя, з- щастя, здоров'я, е, щоб у вас все було добре і та мирного вам не- неба над головою, щоб у вас е, все було добре.
Дякую, Марго. Дякую, Марго. А я тобі бажаю, я також всіх вітаю і бажаю тобі, Марго, частіше посміхайся. Тобі такі красиві ямочки тут на, на, на щічках. Частіше посміхайся, тобі дуже личить посмішка. І вона заряджає не тільки тебе, твоїх рідних, а й всіх навколо. Дякую за такі добрі і гарні слова. Мені дуже приємно, це дійсно. Дійсно дуже приємно чути такі ваші добрі теплі відгуки. Хтось іще підняв, Ярославчик Пантелеєв підняв ручку, так, я слухаю тебе.
Я хотів сказати, що ця пісня мені дуже сподобалася. Також хочу теж привітати вас з цим святом. Бажаю вам всього самого найкращого, щастя, здоров'я, щоб все було, щоб все було добре, щоб ви, щоб ви частіше посміхалися, щоб кожен день приносив радість та усмішку, щоб, е, щ- щоб на, над нами нарешті настало мирне не, е, мирне небо та щоб пос- е, дуже скоро закінчилася війна.
Дякую, Ярослав. Мені навіть просто, я все це бажаю, що ти зараз сказав нам усім, я все це нам бажаю всім, всім, хто зараз нас дивиться і хто нас буде дивитися в записі. Навіть нема чого додати. Наскільки це приємно чути, так красиво і гарно сказано. І це з такою теплотою, з добром сказано, мені дуже приємно. Звичайно, я також усім хочу побажати, що б ми сьогодні не робили, чим би ми не займалися, чи відпочивали, чи працювали, чи співали, чи чистили зубки, чи гуляли. Наші думки завжди про одне – про мирне небо на нашій рідній землі, на нашій рідній Україні. І я сподіваюся, що якнаймога швидше ми з вами, з вами всі це відчуємо і всі це побачимо, тому що весна прийде і все, весна все переможе. Тому що ми сильна, ми розумна і дуже талановита, і дуже працьовита і дружна нація. По-другому просто не може бути. Так, і ще бачу ручки підняті, я слухаю вас. Давайте, мої любі.
Так, Даринка.
Даринка.
Я хотіла теж вас привітати, сказати, щоб, щоб вас не виключали світло, все було добре та дякую за цікаве заняття.
Дякую. Дякую, дуже, дуже актуальне побажання для усіх нас, щоб у нас було світло в усіх домівках. Так, дякую, дуже потрібна справа. Евелінка ручку підняла. Так, я тебе слухаю, Евеліночка.
Мені тато подарував букет з квіточками.
Так, прекрасно, дуже гарно, дуже гарно. Чудово. Так, ну що, мої любі, я думаю, що кого я зараз, хтось іще хоче, да? А ну, слухаю, хтось іще підняв ручку. Олексійко Благодир долучився, бачу твоє вушко. О, тепер тебе бачу, Олексійко, я дуже рада тебе бачити.
Так, Валюшка.
Євочка, Євочка ще долучилась до нас, так, слухаю, хто ще хоче?
Валюш.
Я хотіла подякувати за заняття, як і всі хотіла привітати вас зі святом. Бажаю всього найкращого і у вас дуже гарна посмішка.
Дякую, Валюшка, від такої самої чую, чесно. Ви зараз усі в мене як красиві такі, знаєте, як всі як артисти, дуже гарно посміхаєтеся і дуже всі красиві. Тому що коли людина посміхається, вона завжди красива. Дякую за сердечко, Валічка. Мені дуже приємно тебе особисто, Валічка, кожного разу бачити на заняттях. Ти нас, наші заняття відвідуєш регулярно, і я бачу, як тобі це подобається, а це надихає мене, в свою чергу, шукати красиві пісні, гарно, вам гарно готувати, готуватися до занять, щоб вам було ще краще, щоб вам більш було цікавіше. Дякую, мої любі. І ще ручки бачу. Олександр,
Пані, є ручка від Сашуні Мотузко.
давайте, Саша.
Я хочу тебе сказати, що мені нравиться Мені пісня. Дуже.
Дякую, Сашунечка, моя люба дівчинка, наша люба квіточка. Дякую, я знаю, тобі ця пісенька подобається. Дякую, мої хороші. Я думаю, що у нас ще, до речі, попереду, я для вас дуже багато нових пісень знайшла, які тільки-тільки нещодавно були написані. І ми поступово будемо знайомитися з цим новим репертуаром. І я сподіваюся, наші заняття збагатяться новими піснями, і ви збагатитеся ще більше радісними емоціями. Тож долучайтеся до нас, ми завжди відкриті для кожного, хто, кому подобається музика і хто хоче співати, танцювати, грати, виконувати оркестрові вправи і таке інше. Дякую, мої любі. Ну що, наче всім відповіла, чи ще не всім відповіла? Так, я сподіваюся, що всім. Так, дякую вам, мої хороші, дякую, мої любі. Тож, на кінець я хочу вам, перед тим, як ми заспіваємо до побачення, хочу також вам подякувати е, і ще раз, знову і знову, за ваші відкриті серця, за ваші добрі посмішки, за ваші щирі і такі абсолютно е, відкриті емоції. Дякую за ваші сердечка, які ви мені зараз робите. Бачу, Саша, так, за ваші сердечка, які ви ставите мені зараз, от бачу вгорі ваших екранів, і за ручками, які ви малюєте сердечка. Дякую, дякую, дякую. І ви ж знаєте, що ми з вами, ви е, гарно ставитеся до занять моїх, до мене особисто, а я, звичайно, дуже люблю і поважаю кожного з вас. Тож тепер беремо наші листочки, мої любі, і будемо до побачення співати за допомогою наших листочків. Приготувалися. Беремо в праву ручку, дівчатка, давайте спочатку, а потім хлопчики, давайте, давайте, давайте всі разом. Ви знаєте мелодію нашого до побачення. Трусим, трусим, як віночком. Отак, перед собою, так, молодці. До побачення, дівчатка, до побачення, хлопчики, до побачення, вам, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Дякую, мої хороші. До зустрічі. Наступна наша зустріч буде не у четвер, а в п'ятницю о вісімнадцятій годині за київським часом. Тож я з нетерпінням вас буду чекати і на вас чекає ще багато нових музичних цікавинок. До зустрічі! Па-па!